Сьогодні ми з вами опрацьовуємо тему водойми рідного краю. Пригадай, який сьогодні місяць? Яка пора року? Чи пам'ятаєш ти її ознаки? А який стан неба? Має вода для людини, тварини чи рослин? На глобусі і на карті. Та чому Землю називають голубою планетою? Правильно, її називають голубою планетою, тому що вона в більшій своїй частині складається саме із води. На всі інші питання ми відповімо з вами сьогодні, якщо ти не зміг чи не змогла відповісти одразу. Річки, озера, болота, моря та ставки, а ще й водосховища – це усе називається водоймами. Якщо водойми виникли в природі, їх називають природними водоймами. Найбільше озеро України – Ялпуг, знаходиться в Одеській області. А найглибше озеро – це Світязь, воно знаходиться на Волині. Отже, озера – це у нас природні водойми. Водойми, створені людиною, називають штучними. Найбільше за площею є Кременчуцьке водосховище, а найглибше – Дніпровське. Ось ми бачимо з вами зображення Дніпровського водосховища. Найбільша річка України – це, звичайно, наш широкий Дніпро. З давніх часів вона забезпечувала жителів водою і рибою. Це був важливий торгівельний шлях, яким пливли кораблі, баржі, човни. Найбільшим містом на Дніпрі є місто Київ. Що таке Київ? Правильно, Київ – це столиця нашої держави, столиця України, нашого краю. Якщо немає малюнків чи фотографій, ти можеш намалювати.
Про походження назви водойми вашого краю. Яке значення вона має для вашого краю? Які там живуть тварини, можливо, птахи чи риби? Які рослини поруч ростуть? Давайте розглянемо, якими ж бувають поверхневі водойми. Поверхневі водойми поділяються на природні та штучні. Ще раз, природні – це ті, які створені природою, а штучні – вони створені людиною. До природних відносяться річка, озеро, а до штучних відносимо канал або ставок. Спробуйте порівняти річку та канал, озеро і ставок. Подумайте, чим вони подібні та чим можуть відрізнятися одне від одного. Поверхневі водойми бувають природними – річка, озеро, і бувають штучними – канал, ставок, водосховище. Яку вони мають назву, як люди їх використовують та охороняють. Хвилинка цікавенька. Якою буває вода? Назвіть стан води, який можна назвати корисним та чому? Корисний стан води – це рідина, тому що ми маємо з вами пити рідину, тобто водичку. Наступний. Який стан води називають найгарнішим у природі? Звичайно, твердий стан, коли ми з вами бачимо сніжинки. А який стан можна назвати шкідливим? Подумай, будь ласка. Правильно, коли у вигляді граду водичка випадає маленькими людинками і псує рослини. Скажи, а коли вода може бути небезпечною для людини? Давай пограємо в гру «Так чи ні». Якщо відповідь так, ти плескаєш в долоньки. Якщо відповідь ні, тупаєш ніжками.
Вода – найбільш поширена речовина на землі. Так, молодці. Вода може знаходитися у двох станах. Ні, вода знаходиться у трьох станах. Вода є всюди – в морях, в океанах, в річках, в ґрунті та в повітрі. Правильно, молодці. Життя на землі можливе без води. Ні, це неправда. Вода буває твердою. Звичайно, лід, сніжок – це тверда водичка. Вода є складовою усіх організмів живих. Звичайно, всі люди, тварини на велику кількість складаються із води, тобто з рідини. Відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці. Водойми є поруч із вами, в яких станах буває водичка, і головне, потрібно пам'ятати, що потрібно воду берегти для того, щоб вона не закінчувалася ніколи. До зустрічі, мої хороші! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я вас буду дуже чекати. Бувайте!